На які поступки може піти влада на переговорах з ворогом, щоб не знищилися її рейтинги? Тут же теж такий момент. Настрої українців різні. Землю ми віддавати не хочемо. Щоб гинули люди, ми теж не хочемо. Це логічно. Будь-яка людина не може радіти, а давайте загинемо всі. Але які поступки у нас можуть бути? Які хитрощі у нас на цих переговорах може бути?
Насправді, тому ми купуємо дрони. Ми не хочемо щиро, щоб вмирали українці. Ми купуємо дрони, роботи, якісь собаки-роботи. Ну, типу, хай воюють роботи.
Да.
Нам кожну людину шкода, тому що це ми самі, це наші родичі, це ми.
Розробляємо дрони-перехоплювачі.
І ми не хочемо цього. Тому ми шукаємо технологічні інструменти, щоб замінити людину роботом. Це нормально. От в Японії, до речі, я досліджував японську соціологію. Така сама соціологія. Завоювати всіх, дати, значить, по вухах Росії, дати сильну позицію Китаю, але я воювати не хочу.